Вже 7 років як вільна, Попасна відзначає свято ранковим авто- і велопробігом. О 10-й містяни збираються на святковий мітинг на площі Героїв. Вчитель Анатолій Бориславський згадує окупацію.
Було дуже страшно, особливо страшно за тих дітей, які сиділи з тобою поруч в тому підвалі, і вони закривали вуха, вони плакали, у них текли сльози. І ти сидів, розумів, що ти нічого не можеш пояснити їм, тому ми не знали навіть, що робити в такій ситуації.
Його колега Віктор Шулік і в ті часи не опустив український прапор.
Коли почалися ці події із захопленням нашого міста козачими формуваннями, до мене особисто не зверталися вони, але до мене підійшли працівники школи і кажуть, що до них звернулися і наполягали на тому, щоб я прапор зі школи зняв. Я відмовився і сказав, якщо вони свої паспорта українські порвуть, тоді будемо про це розмовляти. І так прапор залишився.
З 2014-го у Попасній не був Дмитро Палойка. Родом з Білорусі він звільняв місто у складі батальйону «Донбас». Вдалося це з другої спроби.
Первый день у нас прошел бой, ну, скажем, часа 3, наверное, 4 он был. Вот. Вот этот блокпост мы сразу развалили. Вот. Потом у нас в этот день не получилось штурм, это 18 числа, потому что, ну, наши, то есть почему-то слишком быстро прошли.
У той день загинуло троє бійців – Костянтин Блозва, Сергій Богонько та Ігор Черняк. Але про власну смерть, згадує Дмитро, у них з побратимами і думки не було.
По нам и минометами били, все такое, но запомнилось тот момент, что омеговцы сели в беттеры, вот, а мы выстроились как бы за ними. И мы так рассчитывали, что даже, то есть начнут стрелять, то есть мы будем падать, там, отстреливаться, там, ползти, ну такое. Вот. Понятно, что при заходе в город там нас встретил тоже блокпост мощный, его также, ну, скажем, расстреляли.
У сьому річницю звільнення привітати містян та вшанувати пам'ять загиблих бійців прийшли і військові, які несуть службу на Луганщині.
Сонце випалило степ і води краплини. В тім степу вояк іде в латаній свитині.
На завершення заходу поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам, які загинули за свободу та незалежність України. Анастасія Дашкова, Димбрюх. Новини на Суспільному.